Герої не вмирають. Як часто ми чуємо сьогодні ці слова, що ятрять душу і серце. Розуміємо, що на превеличезний жаль для рідних і близьких вони не замінять батька, сина, брата, чоловіка, не втишать біль втрати. Але водночас приходить і розуміння того, що ми не маємо права забути подвиг героїв, тому що вони поруч з нами, поки пам'ятаємо. І для сім'ї великою підтримкою є саме пам'ять, увага. Нещодавно в нашу громаду приїжджали однополчани двох полеглих героїв Миронівщини – Іпатія Івана Юрійовича та Яценка Віталія Вікторовича. На Миронівському кладовищі до могили Віталія Яценка прийшли вшанувати пам'ять героя його найдорожчі – сім'я, рідні, представники місцевого Де Еф Те Ге. Схилили голови у поклоні командир двадцять третього окремого стрілецького батальйону Олександр Демчук, замкомандира по роботі з особовим складом Ігор Гончаренко, однополчани. Гірко говорити командиру про те, що смерть забрала одного із кращих його бійців, на якого завжди можна було покластися і знати, що поставлене бойове завдання буде виконано.
Дякую вам за сина, за те, що виховали героя, патріота. Він прийшов сам, без повістки. І ну, завдяки таким хлопцям ми і тримаємося. Я вам чесно кажу, що у нас багато підрозділів, які з нами стояли, інші частини, вони тікали. Завдяки тому, що ми стояли, для них був приклад, що ми стоїмо, і вони дуже трималися. Так само і в колективах, якщо такі хлопці, патріоти, як ваш син, то і інші беруть приклад. І це змушує інших триматися.
Командир вручив матері героя пам'ятний лист в знак великої шани і поваги до родини полеглого бійця. Запевнив, що його ім'я навічно буде в списку підрозділу.
Завжди залишається в нашій пам'яті, навічно в списках нашої військової частини. Будемо навідувати службу. Після нашої перемоги ми прийдемо сюди.
Олександр Миколайович наголосив, що сьогодні важливо для всіх нас не просто закінчити війну, а перемогти, щоб наступні покоління українців могли жити в мирі і спокої, не боячись, що війна може знову повернутись.
Пам'ятайте, що сусід цей від нас нікуди не дінеться. Вони не зміняться, як вони не змінилися за скільки сторіч.
Навіть цивілізація, яка вже в двадцять першому віці, не змінила. Таке враження, що вони там і залишились ментально десь у сімнадцятому чи вісімнадцятому сторіччі. Тому заради того, щоб наші діти, наше покоління жило в мирі, сьогодні приходиться батькам, вже дорослим чоловікам, у мене в батальйоні середній вік п'ятдесят років, ставати на захист. Тому дякую вам за сина, за те, що виховали патріота і героя. А він дійсно герой. Тому що я, він робив, він виконував такі накази, що мало хто б наважився їх виконувати. Слава Україні! Героям слава! Героям слава!
Військові побували і в Карапишах, відвідали родину полеглого героя Івана Іпатія. Хоча воїн похований у себе на батьківщині в Чернівецькій області, але тут проживають його дружина і маленький синок, яким і був вручений пам'ятний лист та сказані слова великої вдячності і поваги до пам'яті героя. Командир військової частини запевнив, що Іван назавжди буде в списку підрозділу, і його родина буде під опікою однополчан. Пам'ять героя всі присутні вшанували хвилиною мовчання. Прощальне фото на згадку про пам'ятну зустріч і теплі слова підтримки для сім'ї героя. Ми ж, користуючись нагодою, запросили до розмови командира двадцять третього окремого стрілецького батальйону Олександра Демчука. І перше питання – яка мета перебування на Миронівщині?
Ну, скажімо так, мета у нас не дуже радісна і нагода не дуже радісна. Ми приїхали е, як сказати, навістити е, родини наших е, загиблих побратимів, прийти на могили наших побратимів. Е, скажімо так, що саме тут а, у нас в Миронівці поприходили хлопці в наш підрозділ, які себе на Донбасі проявили як герої. І просто не було у нас можливості з ними по-людськи попрощатися, тому що там немає такої можливості. Нас зараз вивели на відновлення, тому є трохи часу, щоб навістити наших товаришів. Скажу так, що у нас чимало бійців саме з Миронівської громади служать. Всі хлопці у нас добровольці, всі прийшли без повісток. От, тому я скажу таким чином, що і задачі у нас виконуються всі на п'ять з плюсом. І також у мене в батальйоні хлопці, які прийшли в перші дні, з двадцять четвертого по двадцять шосте лютого минулого року. двадцять шостого ми вже були сформовані як військова частина. Ось у нас буде річниця, як ми створилися. Я вам скажу, це також а, не аби як позначилось на нашій боєздатності, тому, повірте, нам є з ким порівняти. Багато підрозділів, з якими нам прийшлося разом виконувати задачі, то різниця є. Ті, хто прийшли в перші дні без повісток, і ті, хто вже... Але, тим не менш, я не хочу сказати, що і не применшую там заслуги. У кожного були різні обставини, чому так сталося. Тому з такою, з такою нагоди ми сьогодні на Миронівщині. От, проїхати, як то кажуть, по місцям нашої бойової слави, тому що ми е, спочатку виходили, виконували задачі по обороні міста Києва, коли вигнали ворога звідти. Була поставлена задача обороняти місто Київ з півдня, тому ми, всі ви пам'ятаєте, як наш батальйон приїхав і зайняв позиції у вашому районі. От. А потім ми вже нам, ми отримали задачу вже вирушати на південь. Захищали нашу батьківщину в районі Мар'їнки, Новомихайлівки, Павлівки.
От, виконували задачу успішно, виконали всі поставлені до нас, для нас задачі успішно. І з гордо піднятою головою ми повернулися на відновлення. Після відновлення, поповнення особовим складом, знову вирушимо на захист нашої батьківщини.
Олександре Миколайовичу, Миронівська громада підтримує ваш підрозділ, і ми допомагаємо чим можемо, тим більше, що там, як ви самі сказали, багато саме з Миронівської громади бійців. От чи потрібна вам така допомога? Що вона для вас значить?
Ну, ну, як це? <laughs> Звичайно, що потрібно. Допомога, я скажу, що завдяки таким допомогам ми тримаємось. Я не буду просто розповідати про що у нас потрібно було бути без такої допомоги, але ну, так вже сталося. Тому я дуже вдячний громаді Миронівській, дуже вдячний людям, які нам допомагають. Ми це відчуваємо і <clears throat> скажу, я вам чесно скажу, що коли приходить з рідних міст до наших хлопців приходить якісь там гостинці або якась інша допомога, то, звісно, це мотивує, це піднімає і моральний стан наших хлопців. От, і, знаєте, ми вже стали як рідними, да? Нас чомусь <laughs> називають наш батальйон, от, Миронівці. І напевно, що воно так і є, тому що ми тут провели у вас три місяці, залишили е, про себе гарні спогади, як кажуть. І ми дуже вдячні громаді, е, яка нам допомагала, коли ми тут знаходились. Ми тут знайшли багато і товаришів, і друзів, і однодумців, які нам продовжують допомагати. Тому я хочу подякувати всім. Я не буду зараз на особистості і особливо комусь. Я скажу всім дякую. Про кого я кажу, вони знають. І всі, хто допомагає нам неабияк, я особисто дякую і тримаю з ними зв'язок. Ми, ми хоч ми думали, що нас виведуть на відновлення саме сюди, от, бо хотіли ми і думали, що буде тут у нас знову зустріч, да, як додому, що нас тут будуть і громада зустрічати, і оркестр буде.
Як уже додому?
От, ми про це мріяли, але ну, так сталося, що зараз ми стоїмо на білоруському кордоні, от, виконуємо, ми не просто відновлюємося, ми ще виконуємо задачі, тому що все може бути, ми не очікуємо, але ворог у нас підступний. Тому я дякую ще раз громаді Миронівщини.
І сподіваюся, що всі хлопці, які у нас служать, повернуться до вас живими і неушкодженими. І нам не прийдеться знову, і мені, як командиру батальйону, приїжджати з такою місією, якою, з якою я приїхав саме сьогодні.
Олександре Миколайович, ви як бойовий командир, як ви можете оцінити сьогодні ситуацію на фронті і взагалі перемога? Коли ми її можемо очікувати, тому що це сьогодні болить усім?
Дивіться, ну, перше я скажу відчуття, які у нас були після того, як ми півроку були там і були відірвані від цивілізації, взагалі від життя, ми не знали ні новин, нічого. Да. А, і коли ми повернулися сюди, то ми були дуже здивовані тут, що, що Київ, Київщина живе вже не війною, живе вже перемогою, і війна тут навіть не відчувається. А ми всі знаємо, що перемагають не армії, а перемагають нації. Якщо нація вболіває за свою армію як за футбольну команду, перемога буде неочевидною. Тому я хочу це, як не можливо, це комусь буде неприємно чути, але я хочу сказати, що і зараз наразі перемога неочевидна. Тому треба знову всім об'єднатися, сплотитися, як це було в перші тижні е- вторгнення повномасштабного. Е- я хочу сказати, що люди рано, рано розслабилися. <clears throat> От, тому я впевнений, що перемога буде, але трошки треба прийти до тями люди. От. І я вам скажу, що і моїм хлопцям було боляче. Ну, я скажу так, відходили десь тиждень від того, що ми побачили. Я розумію, що так ми заради цього і воюємо, щоб люди тут не відчували війну, але не може бути дві різних країни, у якої йде війна. Не може одна країна воювати, а інша, ну, якось, я не скажу, що заплющувати очі, але не помічати цього. Тому що наразі воюють хлопці, в війні, у війні задіяні хлопці, які воюють, їх родини, родичі, волонтери. От, я скажу, що це невеликий відсоток від всього нашого населення. Решта, я ж кажу, що треба отямитись і зрозуміти, що перемагають нації, не армії. От, а армія, вона складається ж з людей, от таких, які ось тут ходять. У нас всі такі ж мобілізовані. Дуже, дуже теж різало вуха, коли ми побачили, почали дивитися телевізор, там, слухати радіо, ну, таке шапкозакидання.
м, така, знаєте, ну, недооцінення ворога, бравада.
Бравада якась певна, да, да.
І я скажу, що один із самих, не один, перший головний гріх – це гординя. От. Не кажіть гоп, поки не перескочили. Будемо потім гордитися, будемо потім займатися бравадою і шапкозакидання після нашої перемоги. Я ще раз хочу сказати, перемога буде за нами, але розслаблятися зарано.